Я психолог. І зараз ми з вами перевіримо, наскільки ви близькі до емоційного банкрутства. Один симптом мінус одна купюра. Рахуйте. Ви прокидаєтесь і вже втомлені. Вас дратує звук повідомлення або те, як хтось дихає поруч. Ви перечитуєте один і той самий робочий лист вже втретє. Вам просто хочеться закритися в туалеті, щоб ніхто не чіпав. Ви відчуваєте провину за те, що не працюєте у вихідні. Кожна дрібна проблема здається кінцем світу. Ви забули, коли востаннє щиро сміялися. Це не лінь. Це ваша нервова система каже досить. Коли баланс порожній, дратівливість – це єдиний спосіб вашої психіки захистити залишки енергії. Психологічна порада на сьогодні: ми не дотягуємо до вихідних. Ми зупиняємо витрати. Відпочинок – це не розкіш, це повернення боргів самому собі. Скільки купюр залишилось у вашій банці? Пишіть число в коментарях, час поповнювати ваш рахунок.